Вони вправно показують свою майстерність на майданчику. Волейболісти Надвірнянської громади боролись за перемогу у турнірі. У зоні відпочинку імені Назарія Яремчука відбулися змагання з пляжного волейболу.
У нас сьогодні пляжний волейбол, чудовий вид спорту, літній вид спорту, а саме на початку літа ми його традиційно вже проводимо. В нас беруть сьогодні 8 команд, 8 команд дівчат, 8 команд хлопців з закладів загальної середньої освіти Надвірнянської територіальної громади. Надіюсь, що цей вид змагань війде в історію, буде розвиватись ще більше і буде залучати якомога більше дітей до занять пляжним волейболом.
Загалом у турнірі взяли участь команди учнів закладів загальної середньої освіти. Як хлопці, так і дівчата. Шкільна молодь Надвірнянської громади показала майстерність, волю до перемоги та спортивний дух, вважає начальниця управління освіти Тетяна Дземюк.
Щиро дякую відділу молоді і спорту територіальної громади за те, що продовжують залучати дітей до фізичної культури, спорту, за те, що наші діти мають можливість влітку вже на канікулах теж бути задіяними. Бажаю дітям гарно провести час, отримати перемогу, а також відпочити і оздоровитися.
Підтримати команди на змаганнях завітав голова громади. Зіновій Андрійович каже, важливо, щоб під час літнього відпочинку не забували про улюблені види спорту.
Це все завдячуючи Господу Богу, завдячуючи нашим захисникам. Розпочалися літні канікули. Насправді бажаємо, щоб ви гарно провели свій відпочинок. Ну і, звичайно, не забували займатися любимими видами спорту. Пляжний волейбол, дякуючи вашим наставникам, керівникам, дуже популярні в нашій громаді. Звичайно, що є відповідна інфраструктура.
Після кількох динамічних поєдинків переможці та призери визначились наступним чином. Серед юнаків перше місце виборола команда Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола. Друге місце здобули учні ліцею «Престиж». Третє – Надвірнянський ліцей номер 4. Серед дівчат команда переможець Надвірнянський ліцей номер 2. Друге місце – Гвіздський ліцей. Третю сходинку посів Надвірнянський ліцей номер 4.